Відлітають птахи, сиротіють міста, станом там на сьогодні холодно. І не скаже ніхто з них, що річ неспроста, тягне птаха туди, де не голодно. Ясна річ, не сезон, і в політ вже пора. Дітлахи підросли, нова молодість. Облетять новий світ і на нових дворах спів пташок привнесе свою солодість. Не змінилось нічого на світі з тих пір, як закони писались невидимі. І людина, мов птах, чи то навіть і звір, в своїй суті такими ж ходитимуть. Тільки люди шукають, де тепло душі, де приймуть, яким є, негодованим, де цінують, де вкриють, де виймуть ножі із спини, хоч би й був загартованим. Помилятись не може у виборі слів той, хто любить, не дихає зброєю, обіймає і гріє, і знову твій спів залунає й вгорі, і над безоднею. Той, хто любить, цінує і сльози, і сміх, кожен рух, кожну мить і до вічності зігрівати буде, берегтиме своїх в паралелі турботи і ніжності. Відлітають птахи, сиротіють міста, станом там на сьогодні холодно. Нехай буде всім тепло і в будні, й в свята, бо без цього життя зовсім річ непроста. Хай нікому не буде в нім холодно.